Всім привіт, пані та панове! Мене звати Діана Федченко, ви на каналі Кацапського Інферно, і це огляд третього дня плей-офф ESL Pro Ліги 18-го сезону. Вчора відбулися надцікаві матчі для нас, це чвертьфінали Монте проти Віталіті і Наві проти Eternal Fire. Отже, погнали до першого матчу. Монте ніколи не обігрували Віталіті, у двох попередніх зустрічах вони навіть і мапи виграти у них не могли. Да, і будемо чесними, сьогодні мало хто може обіграти цю команду. От, наприклад, груповий етап ЄПЛу Віталіті пройшли без жодної поразки і нікому не програли і мапи. Монте очікувано вибрали свій улюблений Анубіс. У першій половині на полювання вийшов demqq. Він не програвав взагалі жодних перестрілок, і це проти топ-1 команди світу. А ще подивіться взагалі, як він морально знищує противника.
Нормально, зайшли.
10 на 4.
А я за вами, нах!
Пускає нікого.
Блядь! А я за тобой!
Це точно, тому що він виспався, з'їв смачної вівсяночки, круасанчика з'їв і от таке видає. Половина перша 11-4, а у нього вже 20 фрагів в активі. Ну, монстр. Віталіті програли ще й другу пістолетку, спробували зробити якийсь камбек, у них навіть вийшло взяти 5 раундів поспіль, але потім Монте без стресу закрили свою мапу 16-11.
Тримай, Сергію, сайт! Сергію! Колона не читається! Два поспіль, Сергію!
15-й! 3-2 ситуація. Стрибок.
Дихати! Nice! Закривається мапа 16-11, шановне товариство. Перша мапа забирається. Живемо!
Другою мапою був Нюк, вибір Віталіті. Віталіті навіть доволі впевнено розпочали, але потім Бро вбив 4 на рампі, woro2k взяв напружений клач 1 в 2, і після таких хайлайтів Віталіті здулися і почалася тотальна домінація наших хлопців. Да і взагалі команді Віталіті пощастило, що першу половину вони змогли закінчити з доволі адекватним рахунком 9-6 на користь Монте. У другій пістолетці Монте зробили щось нереальне, demqq та Краснал виграли раунд 2 в 5, після чого навіть Ламич підскочив зі свого місця.
2-2 ситуація. Є інфа, де Спінкс і просто на базу А побіг. А тут Зайву.
Там заїбу з беретами. Він не влучив! Читається демк чи ні? Не читається демк! Двоє гравців.
Просто ламач випав, каже, оце ти, братан, даєш!
Така пістолетка дала можливість хлопцям набирати комфортно свої раунди у другій половині і вивести все це на рахунок 13-7. Далі ще й відбувся еко-раунд у команди Vitality, але еко вони виграли, після чого і розпочалася серія з 7 раундів поспіль. У аналітика Монте Крізена в цей момент ледь не зупиняється серце від переживань за свою команду. Я його розумію, у нас також ледь не зупинилося серце, але не у demqq. Він молодець, робить 3 фраги, зрівнює рахунок. У наступному раунді Бро красень робить 3 фраги. Далі ми бачимо рахунок 15-14 на користь Монте. Ситуація 4 в 1. Залишається останній ZywOo, француз. Далі невдала спроба ножа від woro2k. somedieyoung не перевіряє спину. І от ситуація вже 1 в 2, але, на щастя, Бро робить вирішальний kill. І 16-14 на користь Монте. Українська команда обігрує Віталіті. Ура! У-ху!
Героям слава!
Монте вперше в історії змогли обіграти команду Віталіті та ще й з рахунком 2-0. Команда Віталіті взагалі не програвала Нюк 17 разів поспіль. Їхня переможна серія тривала протягом півроку. І тут наші хлопці її прервали, змогли обіграти одну з найкращих команд сьогодення і потрапили у півфінал ESL Pro League. А натомість команда Віталіті змогла потрапити у телеграм-канал до Віті somedieyoung, де він веде список переможених команд. От такий собі зошит смерті тільки в світі Counter-Strike. Переходимо до зустрічі Na'Vi Eternal Fire. Якщо чесно, тут навіть і немає про що розповідати. Особливо на фоні зустрічі Vitality проти Монте. Ця гра взагалі була просто тренуванням аїму для команди Na'Vi. Eternal Fire не змогли обрати своєю мапою свій улюблений Vertigo, тому їм довелося пікнути Anubis. Наві домінували від самого початку гри, турки ніяк не могли вбити Біта, який в якийсь момент матчу навіть мав статистику 8-0. Під кінець першої половини турки трошки оговталися, прийшли в себе, Воксік навіть видав хайлайт, але все ж таки 10-5 на користь Наві. Після зміни сторін турки змогли взяти лише 2 раунди, ну і дуже-дуже легка перемога для народжених перемагати 16-7.
Опа, ой, біт ловить Келікса. Воксік так само. Easy катка.
Другою мапою був Нюк, вибір команди NAVI, і знову все пішло за схожим сценарієм. На початку мапи natus vincere домінували, потім була така спроба камбеку від Eternal Fire, і знову рахунок 10-5. Але ось друга частина цієї мапи вже була трошки поцікавіше. Eternal Fire майже вийшли на рівний рахунок, майже зрівняли його, але декілька мультикілів від Сімпла і усі надії турків пішли на нівець.
Алекс ще один поїздує. Це вже ситуація 5-3 для Наві.
Ой, ну все. Тут же і 5-2.
16-10 на користь Наві і 2-0 по мапам. В останньому раунді MAJ3R навіть пустив сльозу, тому що розуміє, що це остання серія їхнього турецького серіалу тут на ЄПЛі, але нічого з цим не поробиш. В принципі, дракони молодці, тому що ніхто від них навіть такого результату не очікував. А ми вітаємо Наві, вони молодці, вони пройшли далі, і це значить, що у півфіналі ми побачимо зустріч двох українських команд – команди Наві і команду Монте. А це значить, що у гранд-фіналі турніру ми гарантовано побачимо українську команду, що є величезним плюсом. Нагадаю, до речі, що це такий собі принциповий буде поєдинок. Чому? Тому що до цього ці дві команди зустрічалися на паризькому мейджорі, і Монте тоді, просто вщент знищили команду Наві, хоча фаворитами були останні. Чи зможуть Наві взяти реванш, чи все ж таки Монте перейдуть у нову гру в статусі найкращої української команди CSGO, і взагалі як відбудеться протистояння між woro2k та Сімплом, яке доволі принципове, якщо чесно. Оце все ми побачимо вже в суботу у півфіналі. На нас чекає феєрична гра. Я вже не можу дочекатися цієї заруби, якщо чесно. Отже, хлопці і дівчатка, це був огляд третього дня плей-офф ESL Pro League 18-го сезону. Дуже дякуємо за те, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, поставте нам вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну і від вас я очікую коментар, за кого ви будете в суботу вболівати, за Монте чи за Наві. Залишайте, ми потім порахуємо, кого буде більше. Ну що, дякуємо вам за перегляд, побачимося з вами у наступних відео. Всім па-па!